Я пішла служити в Перший інтернаціональний легіон в медичну службу операційною сестрою на стабілізаційний пункт. Перші в нас були пацієнти, це військовополонені. Їх було п'ятеро, здається. Було таке, що ми майже дві доби без передиху працювали. Були такі дні, що й затишшя було. Ми дуже цьому раділи. Значить, немає поранених, все добре. У нас мало часу, ось чим. І ми не знаємо, хто до нас приїде, кого привезуть, з яким пораненням. Ми маємо готові бути завжди до всього. Прийшов до нас поранений геть з ампутованою рукою. Високий, молодий, гарний хлопець. Він мовчки зайшов сам в операційну, ми йому все зробили. І він з операційної теж пішов пішки, не схотів навіть на сидячу каталку, наскільки мужній і сильний був. Найважче це не показувати бійцям, що ти такий всередині. Ти намагаєшся, наприклад, більше посміхатися, якось їх там підтримати, переключити. Вони прийшли з пекла, а ми перший промінчик у них. Поки я ще служила в легіоні, у нас тричі прилітало в стабілізаційний пункт. Слава Богу, всі цілі, живі, неушкоджені лишились. За мою службу у нас не було жодного двісті на стабілізаційному пункті. А де я, я навіть не знаю, де я себе бачу. На морі. <laughs> Перше зразу на море. На наше українське.